Вітаю вас на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні готуємо страву, яка проста у приготовленні, але має насичений смак і ніжну текстуру. Поленту з підливою, грибами та сосисками. Це чудовий варіант для обіду або вечері, особливо якщо ви любите італійську кухню. Давайте приготуємо разом. Нам потрібно взяти глибоку пательню, налити одну столову ложку олії, розігріти і всипати триста грамів сосисок. І обсмажуємо сосиски з усіх боків до золотистого кольору. Висипаємо у миску і відставляємо в сторону. Печериці триста грамів нарізаємо слайсами. На ту саму пательню наливаємо столову ложку олії. Висипаємо триста грамів нарізаних печериців. Мішаємо і смажимо до того, щоб випарувалася вся рідина. Шампіньйони готові, викладаємо їх у тарілку і відставляємо в сторону. Беремо велику цибулину, нарізаємо на півкільця. В ту ж саму пательню наливаємо столову ложку олії, нагріваємо її і всипаємо цибулю, нарізану півкільцями. Мішаємо і смажимо до м'якості. Коли цибуля стала м'якою та золотистою, всипаємо до неї попередньо підсмажені сосиски. Мішаємо, додаємо триста грамів соус помідорів і смажимо при постійному перемішуванні. Додаємо сто п'ятдесят мілілітрів води і знову смажимо. Перчимо, солимо до смаку. Соус треба готувати тридцять хвилин. При кінці додаємо печериці, які попередньо підсмажили. Мішаємо. Можна додати любі спеції, які вам подобаються. Ще тушкуємо п'ять хвилин і соус готовий. Якщо соус кисловатий, додаємо трохи цукру. Готову підливку викладаємо у глибоку посуд, накриваємо кришкою. Наша ароматна підливка готова. А зараз будемо готувати поленту. Беремо глибоку пательню, наливаємо в пательню один літр води. Додаємо дві столових ложки олії, але це не обов'язково. Солим, перчим до смаку. Доводимо до кипіння. Коли вода закипіла, відсовуємо пательню з вогню і маленькою цівкою всипаємо кукурудзяну крупу. Нам потрібно двісті грамів кукурудзяної крупи середнього помолу. І ретельно розмішуємо, щоб не було грудочок. Мішати треба дерев'яною ложкою.
Повертаємо пательню на вогонь. При постійному помішуванні доводимо до кипіння. Полента закипіла, будемо варити її десять-п'ятнадцять хвилин, як написано на упакуванні. Варити треба при постійному помішуванні. При бажанні можна додати двадцять грамів масла. Я не буду додавати, я вже влила дві столових ложки олії. При кінці можна додати тридцять грамів пармезан. Я не додаю, буду поливати зверху підливою. Полента готова. Гарячою полента рідка, але як вона захолоне, можна різати ножем. Поленту накладаємо у миску. Зверху поливаємо її смачною підливою. Отаку смакоту ми сьогодні приготовили. Ось така ідеальна полента вийшла. Вона ніжна, ароматна, з насиченим томатним соусом. Дуже смачна. Спробуйте приготувати вдома і напишіть у коментарях, як вам цей рецепт. Запрошую підписатися на мій канал та поставити вподобайку цьому відео, якщо воно вам сподобалося. Нажимайте на дзвіночок, щоб першими бачити оновлення у моєму блозі. Діліться відеорецептом з друзями, близькими та знайомими. Смачного та продуктивного дня і миру нашій рідній Україні!